Розумне вікно з автоматичним відкриванням. Зараз розповім, як це влаштовано. Маємо зараз ось таку ручку, яку потім ми замінимо на ось такий електричний привід. Ось так це буде виглядати. Для цього завчасно прокладаємо ось такий кабель. Коли ми виберемо будь-яку функцію або відкрите вікно, наш механізм відкривається і вікно відходить по всьому периметру на однаковій відстані приблизно 5-7 мм для обміну свіжим повітрям з вулиці. Для цього необхідно замінити всі механізми. Передбачає функцію підключення окремих вимикачів. Тобто ми в будь-якому місці в кімнаті можемо встановити окремий вимикач для того, щоб нам не підходити кожного разу до вікна, а відкривати його, наприклад, як увімкнення світла. Дуже зручно, сучасно та практично.